Такі кульочки, постіль упаковуємо і все. І знову в сумку і відвозимо.
Угу. Угу. Тобто зараз йде власне прасування, а потім ви паковуєте в сумочки.
Так. Ми один раз в тиждень веземо в четвер. У нас такий розвозка.
Угу.
От, і то перепрасовуємо все, потім пакую в сумки окремо кожну в кульочках і все, і розвозимо в четвер машиною.
Угу. Спочатку збираєте, перете, так, одночасно.
Ну, ми одночасно збираємо, от їду, у нас люди поділені на дільниці, і ми їдемо там, ну, порівну, коли я там більше-менше, ну, щоб економніше з бензином було, припустимо, одна частина міста підбираємо такий маршрут собі, потім інші адреси також, припустимо, там Варшавська, та частина,
Ага. Угу. Угу. Угу.
Майорівка інший четвер, там Рясне ще інший четвер, і так, щоб економніше було з бензином, і розвозимо.
Угу. Ясно.
От, білизну. І все, і одночасно забираємо брудну, веземо чисту їм, а брудну забираємо, привозимо в сумках, кожному індивідуально беремо.
Угу. Ясно.
І так.
Люди вдячні, так?
Так, ну люди так, люди дуже вдячні людям, вони зацікавлені, щоб та послуга була.
Звичайно, звичайно.
І все, бо тому що як немає виходу, одинока людина.